Hello, my dear friend! Привіт, мій любий друже! Ти вже знаєш назви одягу англійською мовою. Тож, look, подивись і допоможи нашому boy, хлопцеві, вдягнутися. Що він вдягає? T-shirt, trousers. Ось це називається shoes. А ось це cap. А це що таке? Sweater. Зараз допоможемо girl, дівчинки вдягнутися. Dress. Це boots. Hat. Це називається coat. А ось це scarf. Допоможи хлопцеві boy обрати потрібну t-shirt, футболку. Давай разом називати. Orange t-shirt, an orange t-shirt. А це в нас a green t-shirt. Це як називається? A blue t-shirt. Ось ця. A yellow t-shirt. А ось ця a red t-shirt. Подивись уважно і скажи, яку футболку t-shirt обрав наш boy. A green t-shirt. А зараз яка йому подобається? A yellow t-shirt. Хм, а може обрати цю? An orange t-shirt. М, мабуть, таки цю. A blue t-shirt. Blue t-shirt. А яка б сподобалась тобі? А зараз скажу тобі ще одне нове слово. Це піжама. Pajamas. Pajamas. Ось ця girl має pink pajamas.
А ще в неї є, зможеш назвати? Blue pajamas. А ще в неї є така pajamas. Green and red pajamas. А яка pajamas в тебе? Подумай, який твій улюблений одяг. А нам вже час прощатися. Goodbye. See you. Побачимось!